Грип. Так, ми в курсі, ми вже третя хвиля пішла. Людина може померти через 5 днів. Може померти в будь-який момент. І кожний це обов'язково зробить, але кожен свій час. Так, і що, за його словами, кого? Лікаря-імунолога Валянського. Останні 2 тижні відзначилися різким зростанням випадків грипу Б. Да, це правда, в аптеках нема противовірусних, ну просто немає. Київська область. Перебіг хвороби цього сезону є більш важким, ми вже Да. А рівень летальності значно підвищився. Зазвичай смертність від грипу становить близько 0,1%, а зараз 2%. <clears throat> Так, оця холера, яка вже, чесно кажучи, трошки надоїла. Як буде далі розвиватися, наскільки далі несе небезпеку? Так, ну тут, дивіться, тут не до жартів, тому що ситуація прям серйозна, аж неочікувано. Цей збудник, він живе в повітрі. Він живе в повітрі, він живе в кожній хаті. Ми дуже довго з ним будемо боротися. Для того, щоб його знищити, треба фонариком на нього посвітити. Ой, Господи, допоможи це все перекласти. Значить, фонариком на нього посвітити. Це що? Це кварцевання, це на сонці, може, його якось УФ, ультрафіолет вбиває. Накидайте, будь ласка, свої варіанти. Значить, ця історія буде мутувати. Надалі до симптомів соплі, кашель, та що там ще, слабкість і все таке, додається, людина відчуває себе старим дідом, не піднятися, не зігнутися, не нічого, ну тобто нічого. І проблеми з зором до цього додається. Хворіють цілі сім'ї, і так воно і далі буде продовжуватися.
Що, як вберегтися? Окрім фонарика, що робити, щоб подолати цю заразу? Так, значить, як подолати? Вологе прибирання, себе вимивати, вилизувати, ну, в плані того, що миємо руки, це як мінімум. Ми не спимо на животі, ми не спимо в горизонтальному положенні, ми напівсидячи спимо. Ну, типа, чим вище, тим краще ви будете спати. Те, що ми казали з вами про фонарик. Звертайте увагу на очі, щоб менше діти руками лазили в очі. Можливо, капельки якісь в очі просто для захисного шару, просто типу іскусна сльоза, але це проконсультуйтеся з лікарем, це не я вам повинна такі давати поради. От якось так. Загроза для дітей. Дякую, що нагадали мені. Нещодавно з вами бачили масштабну загрозу від цих підарашистів. Загроза стосувалася наших діток. Давайте подивимось, чи є якісь нові подробиці з цього приводу. Масова загроза для дітей. Від чого, від кого, звідки, якісь подробиці нам потрібні. Загрози дві. Перша – це у що діти грають. І я так розумію, що тут більше не про іграшки як такі, а саме про ігри комп'ютерні або якісь онлайн-ігри. Тобто щось в телефоні. Це перша історія. А друга історія пов'язана з Друга історія пов'язана з рідиною, яку треба в дитину вливати насильно. Що діти не люблять пити воду? Допомагайте мені, що вони не люблять пити? Як вберегтися? Що робити нам, батькам, як вберегти дітей своїх? Так, перше, що треба зробити, це треба знати точно, що робить ваша дитина в телефоні. Перевірити, на які вона підписана, не знаю, там телеграм-канали, ігри, провести з нею роботу, що є отака дика країна, підарасня називається, що вони хочуть нашкодити саме через дітей, бо це таке слабке місце. Щоб не велися ні на які інструкції, куди треба піти, що треба віднести і таке інше. Далі, треба контролювати, що дитина п'є, що дитина їсть. Давайте, наприклад, не знаю, воду будемо кип'ятити, так, щоб, ну, я думаю, що це нікому точно не зашкодить. І третє, будемо уважними. І, мабуть, що діток ми з собою до церкви не будемо брати на Пасху. Водичку із церкви приносити, ну, я б не приносила. Береженого Бог береже. Це не всіх стосується, звісно, і церков, і там не всіх, не знаю, там напоїв, ігор, але давайте так, якщо є така загроза, як на мене, ну, треба максимально, максимально тримати себе в руках для того, щоб, ну, тьфу-тьфу-тьфу, пронесло воно якось. Нехай таке не збувається погане. А наша задача все для того зробити, щоб воно не збувалося. Давайте так. Розмова Трампа з бункерним. Що нам від того? Після того?
Ух ти! Ця розмова приведе до хороших для нас з вами новин. З точки зору, перше, це історія про подію, яку можна буде святкувати, ну, якось відмічати. А друга історія про документи. Дивіться, от ми з вами до цього часу дивилися, і карти завжди показували після переговорів, там, після делегацій різних. Карти А тут історія вже інша. Саме після сьогоднішньої розмови будуть підписані декілька документів, створено декілька документів, анонсовано, що це буде, мирний договір або якийсь типу преддоговір. 500 гривень донат, дякую, молодці. Ну, така історія. Тьфу-тьфу-тьфу. А тут історія вже інша. Саме після сьогоднішньої розмови. Так, це дуже непогано. Людство тупіє з кожним роком. О, це також непогано і абсолютно зрозуміло. З 2010 року спостерігається зниження інтелекту. У розвинених країнах 25% дорослих, що не спроможні впоратися з елементарною математикою. О, я серед цих людей. Математика не моє. У таких в США вже 35%. Серед таких в США вже 35%. Дедалі менше людей можуть зосередитися на одній справі, вирішувати базові завдання та думати логічно. Зате нескінченно скролять стрічки. Половина опитаних за рік прочитали лише одну книгу. Ну, я трошки більше прочитала. 45% підлітків взагалі не читають. Головна причина – соцмережі та новий формат контенту. Так, значить, людство тупіє. Ну, до чого це призведе? Чи будемо ми з вами і надалі тупішати, чи якось щось ми все ж таки зрозуміємо? Усвідомимо.
Отут новини не дуже. Там про Трампа до цього було якась краща картинка. Вже не перший раз я бачу і з вами ділюся такою історією. Ми з вами, коли дивилися фінансове майбутнє цього світу, да, шарика під назвою Земля нашої планети, ми з вами дивилися, що прийдуть такі часи, коли ми з вами відкотимося дуже-дуже назад. В тому сенсі, що будемо там кирпичі міняти на молоко, ну, щось таке. Тут історія така сама, куди ми котимося з точки зору інтелекту, до чого це призведе. Людство накриє біда, пов'язана зі здоров'ям або зі стихією. Або стихія, яка хірово повпливає на здоров'я. І це буде стосуватися в першу чергу дітей та жінок. Тобто це такі самі слабі, найслабші, хто може це витримати. І після того людство, не те, щоб воно повернеться до книжок, да, до якоїсь там інтелігенції або філософії, але те, що воно трошки корона спаде, то, що трошки люди стануть простіші і розуміти, що щастя, воно не коштує нічого, можете собі уявити. І що айфони, телефони, бабки, шмотки і вся інша шушера – це просто таке наносне, і це дуже тимчасово, і це абсолютно не має ніякої ваги і ніякого сенсу для того, щоб бути щасливим. От до цього людство прийде через катастрофу, вище вказано, да? Ну, така історія. Якщо ми з вами по-іншому не розуміємо, а як ще? Так, поїхали далі. Бундестаг збільшить допомогу Україні щонайменше 3 мільярди євро та зміцнить європейську безпеку. Таким чином, Німеччина надасть Україні 7 мільярдів євро, як і минулого року. Німеччина надає нам 7 мільярдів євро.
Не то, щоб надає, будемо віддавати, і не то, щоб прям це була тільки військова допомога. Ну і на цьому дякуємо, що нам. Зеленський підписав закон, який надає президенту право спрямовувати підрозділи ЗСУ до інших держав у період дії воєнного стану для забезпечення національної безпеки та відсічі збройної агресії. Збройної агресії для кого? Ми що, Ізраїль поїдемо захищати, чи що? Чи це мається на увазі, що ми можемо заходити на територію Рашки задля... Ну, так, а що, а до цього що нам заважало? Так, оцей указ про те, що ми можемо підрозділи ЗСУ наказом президента відправляти до інших держав. Як це посприяє, повпливає на Україну, на нас з вами, на нашу долю? Такий портал, де люди будуть щезати. Портал, де такий бірмудський треугольник. Оцей, не знаю, що це за історія, але реалізація цього закону, хочеться сказати, не дай Бог, вона призведе до того, що люди будуть зникати. Як це може бути пов'язано, не знаю, напишіть. В Україні лютує небезпека. А з червня українцям можуть посилити ліміти на карткові перекази з непідтверджених джерел. Вже душать, самі не знають як, да? Чи посилять надалі ліміти для того, щоб люди могли перекидати кошти з карти на карту? Чи посилять ліміти?
Дивіться, те, що відбувається з лімітами, це вже абсурд. Далі абсурду вони самі собі нашкодять. Я не дуже розумію в економічному плані, як таке може бути, але тьфу-тьфу-тьфу, ну, такого статися не має. От і добре, хоч щось добре. Значить, перший транш 1,7 мільярдів заморожених активів рашистів отримала Україна від Канади, заявив Шмигаль. Чи дійсно ми отримали заморожені активи рашистські від Канади? Так, від Канади. Так, чи дійсно ми отримали, чи дійсно ми отримали? Давайте так, скажу те, що можна сказати з цього приводу. Ці кошти, вони не для того, щоб ми їх витрачали, а для того, щоб ми ними також торгувалися, коли мова піде про домовленості будь-які. 200 гривень донат, дякую, молодці. Раді пропонують скасувати платіжку за транспортування газу для українців. В чому подвох? Йдеться про скасування на період військового стану. А, ну тобто буде якесь відрахування за 3 роки чи за 11, що, чи за скільки? За 13, що, скільки буде мінус? Та протягом року після його скасування. Тут єдиний вопрос, в чому подвох? Значить, Верховна Рада пропонує скасувати платіжку за транспортування газу для українців. <coughs> Це як зміна одного ОСББ на інше. Значить, за наші з вами кошти борються два підприємства, дві організації. Одна – це та, яка зараз бере кошти за транспортування газу, інша хоче її знищити, зайняти місце і все таке. Нам будуть з вами наступні 2 роки пропонувати альтернативні варіанти щодо газу, щодо платіжок, щодо розподілення, або хто має платити, або хто не має платити. Відбулося. Наміри Трампа щодо розширення території штатів серйозні. Ой, спаси, сохрани. Він не виключає варіант приєднання Гренландії військовим шляхом. Угу. <clears throat> Ой, приєднання Гренландії до Штатів військовим шляхом. А набагато дешевше, причому в усіх абсолютно сенсах цього слова, створити такі умови, коли люди самі до вас повернуться і попросяться, да, постукають у ваші двері, а не йти і не вбивати. Ну, кому ми що з вами тут розказуємо, да? Хто ми такі, щоб лікувати невиліковних? Москва почала готуватися до скасування санкцій, так що для цього треба піти на припинку вогню. Рашка попросила свою компанію озвучити, які санкції Москва має прагнути скасувати перед переговорами із Штатами. Чи будуть скасовані санкції для рашистів? Як мінімум ще 2 тижні, як максимум ще 2 місяці вони будуть пудрити один одному, компостувати мізки з того приводу, що ага, ви точно знімете санкції? Точно, тільки коли ви припините вогонь. А, ну тоді давайте так, дивіться, всі не треба знімати санкції, і вогонь повністю не треба, значить, стопоріть. Давайте ми отут не будемо стріляти, от на цьому участочку, а ви нам отут для цієї компанії, для цього офшора, для цього підприємства, ви нам зніміть. І оце, ну, на полшишечки вони будуть туди-сюди, туди-сюди. Адміністрація Трампа, як він вже, без вагань запровадить найжорсткіші санкції. Угу, да, тільки що ми це подивилися. Ми хочемо гарантії, що під час 30-денного перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку і не отримуватиме зброю, заявив Бункерний.
Звісно, так і буде у їхніх мріях. Значить, далі, мені цікаво, що далі буде відбуватися між Трампом, зі сторони Трампа, зі сторони бункерного. І що там далі в їх особистих стосунках буде відбуватися, дуже тісних. 100 гривень донат, дякую, молодці. Так, так. Ох і переговорщики. Да, так воно і буде. Будуть вони мусоліти, мусоліти, Рашка буде давати задню, задню, задню. Потім Трамп щось скаже, що він повертається, значить, задом к избушке і передом до нас. І в цей момент, в останній момент, вони погодяться, тому що, ну, розуміють, що, ну, кабзда. Щоб до тієї кабзди залишалося прям, ну, дуже-дуже мало часу.